Пхеньяні приземлився перший прямий авіарейс із Москви. Надалі польоти зі столиці Росії до столиці ка ен де ер відбуватимуться один раз на місяць, пишуть російські ЗМІ. Додам також, що ка ен де ер може відправити додаткові війська до Росії у серпні двадцять п'ятого року. За це Пхеньян отримує від Москви технології для запуску супутників і наведення ракет. Про це повідомляє південно-корейська розвідка. Йдеться, що Москва планує велику наступальну операцію проти України у серпні. Саме тоді ка ен де ер може відправити додаткові війська для допомоги у втіленні наступального плану росіян. Пхеньян уже почав нову мобілізацію військових для відправки до Росії. Також повідомляють, що Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди та ракети, а в обмін отримує технології для запуску супутників та наведення ракет. І з нами на зв'язку Микола Поліщук, кореєзнавець. Вітаємо вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Отже, пане Миколо, для початку давайте про ось цю інформацію про те, що Північна Корея може відправити більше військ для посилення наступу Росії у серпні вже так. Наскільки більше це військ може бути, чи може скільки загалом, та наскільки це посилить російську армію, на вашу думку? От як вам загалом виглядає ця ситуація?
Ну, ми можемо гадати, що виходячи із того, що ми мали перед цим. Перед цим це участь північних корейців у бойових діях була, ну, скажімо так, обмежена. Це не, вона не була масова і вона не призведе до якихось стратегічних змін на фронті. Це були локальні операції в Курській області. Я не думаю, що цього разу якось зміниться і чисельність буде північно-корейських солдат на фронті, ну, більшою, ніж та, що ми мали. Тут той фактор має має впливати, про який щойно ви говорили, це і домовленість Трампа із Європейським Союзом. Він розв'язує Америці руки до переходу вже безпосередньо до Китаю. І Росія, і Північна Корея, ці актори, вони будуть вторинні в плані перемови, в плані китайсько-американських відносин. І цілком можливо, що Китай буде зараз старатися тиснути на Північну Корею, щоб її участь в нашій війні не була дуже активною. Або, принаймні, це може стати фактором перемовин. І ще б я звернув би одну увагу на одну цікаву річ, що сьогодні міністр закордонних справ Росії Лавров, виступаючи на черговій їхній програмі «Територія смислів», раптом заговорив дуже дивні речі. Більш того, що він почав говорити про можливість припинення війни без територіальних, ну, принаймні, без Без окупації повністю Запорізької там чи Херсонської області, він почав говорити якісь дивні речі про те, що Росія, за його словами, сама самотньо протистоїть всьому колективному Заходу. Він не згадував уже ні про Іран, ні про Північну Корею, ні про БРІКС. Це було якесь дуже дивне для Лаврова визнання, тому що раніше росіянам завжди повідомлялося, що Росія є частиною великого антизахідного блоку, що там росіян з китайцями більше мільярда і так далі. Тому я не думаю, що у них все гаразд. І хоча якісь чиновники приїжджають в Пхеньян, і цей літак, який, в принципі, літає всього раз на місяць, але це демонстрація якихось намірів, щось таке більше пропагандистське, ніж реальне. Що буде реально, ми побачимо з часом. Бо часу залишається у них все менше, тому що до осені все менше, все осінь все ближче і ближче, а доступати вони можуть тільки не пізніше осені.
Це, до речі, цікаво про цей літак. Там раз на місяць збираються літати. Хто цим літаком літає, це що вони таким чином збільшують якийсь, не знаю, туризм надзвичайний та раз на місяць тим літаком. Чого туди росіяни збираються літати і назад?
Це пропаганда, це пропаганда. Да, це виключно пропагандистські заходи, скажімо так. Це той ж самі, ті ж самі концерти, які відбуваються корейців там в Росії, росіян в Кореї, якісь там мости дружби, якісь паради, на яких приїжджають російські чиновники. Це все така показуха, що у нас тут дружба, що у нас є якісь міжнародні блоки, у нас є союзники і не більше того. В принципі, з Росії і раніше літав літак, навіть він щодня літав із Владивостока, потім він літав із Хабаровська. Це зараз тільки зробили рейси з Москви, які літають тільки раз із Росії. Да, туристи, да, якісь північнокорейці, які працюють в Росії, все ж таки вони збільшили і кількість студентів у вузах, і збільшили кількість працівників на будовах. У тій же Москві, в принципі, на раз на місяць якийсь літак та в Корею полетить, ну, набереться бажаючих літати. Інше, що трохи дивно, що Північна Корея раніше, весь зв'язок із Північною Кореєю здійснювався монопольно північно-корейським перевізником, і це, мабуть, що вперше буде туди літати не північно-корейська авіакомпанія. Ну, це така дивина, в принципі, для цієї країни. І те, що буде літати Боїнг, там раніше літали Ту, і наші Антонови літали, як не дивно. Я не знаю, хто їх зараз обслуговує. Очевидно, вони зараз стоять десь в Північній Кореї на приколі.
Дуже радянські часи нагадує. Я думаю, тих, хто з Росії туди буде до Північної Кореї літати, там їх за ручку будуть водити, як от в Радянському Союзі, знаєте, Захід.
Північну Корею літає один-два літака в день, не більше на всю країну.
Зрозуміло. Добре, ще одна коротка інформація прокоментувати. Північна Корея не зацікавлена в жодних мирних пропозиціях з боку Південної Кореї. Це перша відповідь ка ен де ер на мирні ініціативи нового президента Південної Кореї Лі Дже Мьона. Про це повідомляє низка медіа з посиланням на сестру північнокорейського диктатора, чиновницю правлячої партії Кім Йо Джон.
Пхеньян вважає, що новий президент нічим не відрізняється від вороже налаштованого попередника, і його не цікавить будь-яка пропозиція чи е, пропозиції від Сеула, і країна не має наміру сідати за стіл переговорів. Ну, тобто нічого не змінюється, так?
Ну, на словах нічого не змінюється, але я звертаю увагу, що Лі Джо Мьон, вона має відіграє в Північній Кореї таку ж роль, як в Росії Дмитрій Медведєв. Це, скажімо так, ну, не те, що офіційний дурачок, як би сать, це людина, якій дозволить, яка не займає ніякої великої посади, але при цьому робить заяви, які виглядають офіційними. Тобто, не маючи статусу, вона робить, вона говорить як офіційна особа, і у будь-якому випадку можна від цих слів відмовитися, дезавуювати і сказати, що це приватна думка якоїсь однієї людини, хай навіть і родички північно-корейського лідера. Ніякої офіційної посади, щоб робити заяви такого роду, Лі Джо Мьон немає. І, скажімо так, це гра на публіку більше, а насправді, насправді північно-корейська еліта цілком задоволена південно-корейським президентом, бо він явно лояльніший до Пхеньяну за свого попередника. Він старався раніше, намагався гасити усі конфлікти, протистояння проти з Північною Кореєю. Фактично він, його партія поділяла версію про те, що Південна Корея не має втручатися в український конфлікт. Він лякав своїх виборців тим, що південних корейців відправлять там в Україну гинути, значить, в українські війська. Тобто цей нинішній президент, скажімо так, він більш поступливий щодо Пхеньяну, ніж попередник.
Що ж, дякую вам за долучення до ефіру прямого. Микола Поліщук, кореєзнавець, був з нами на зв'язку.